Всім доброго дня, вас вітає B R auto. У нас сьогодні на огляді Hyundai Sonata. Автомобіль має двохлітровий газовий двигун, двигун L P I, коробка передач автомат. Автомобіль у сріблястому гарному кольорі, колір практичний, зовні цілий, без пошкоджень. Автомобіль має задній парктронік, хром-пакет, титанові диски. Всередині маємо шкіряний салон, кондиціонер, мультикермо, бортовий комп'ютер. Задній ряд сидінь у нас дуже просторий, місця дуже багато. Салон не затертий і в дуже гарному стані. Також хочу вам нагадати, що у нас, як завжди, великий дуже вибір автомобілів. У нас понад сімдесят автівок на автомайданчику, який знаходиться у місті Бердичів по вулиці Шкіряників, вісім. Завжди великий вибір чесних автомобілів. Звертайтесь.